Усім привіт! І сьогодні мова піде про те, як написати власне висловлювання із української мови на зовнішньому незалежному оцінюванні. Я буду розповідати спочатку, як писати сам твір, своє власне висловлювання, відкриту відповідь, в якій схемі, тому що на твір дається досить багато балів, і вони можуть багато що вирішувати на зовнішньому, особливо у балах. Тому твір потрібно вміти писати. Це не простий твір, що ти прийшов, прочитав назву твору, завдання і зразу написав. Цей твір пишеться зовсім не так, не так, як ми звикли писати їх у школі. Свій твір на зовнішньому я написала на вісімнадцять балів із двадцяти, тому я думаю, це досить добре. І вам хочу розповісти, як же ж правильно його написати, в якій схемі і що за чим. У наступних відео я розповім особливо детально, ми будемо розглядати мої твори, які я писала, їх досить багато. Ось тут у мене мій зошит, в якому я писала, і ось тут мої твори. Ми будемо їх розглядати, ось моє пробне твір. І, звісно, у останньому відео, коли ми все розглянемо, я покажу свій твір із зовнішнього, на який я написала на вісімнадцять балів. Як же ж будується цей твір і як його побудувати, і що написати? Обов'язково, що я вам хочу порадити, коли ви пишете свої твори, після написання порахуйте, скільки у вас слів. Завжди, коли ви пишете такий твір, рахуйте, скільки у вас слів, адже ось погляньте, ось тут у пробному, і так само у такому звичайному зовнішньому написано, що роботу, що не відповідає темі, буде оцінено в нуль балів. Роботу обсягом до ста слів буде оцінено в нуль балів. Тому це дуже важливо, і ваш обсяг хоча б повинен бути в районі двохсот слів. Тоді ваш твір буде мати гарний обсяг, і ви зможете вкластися в цю норму, що ваш твір перевірять саме перше, і вам поставлять ваші бали, на які ви претендуєте. Тому розповім, як же ж пишеться цей твір і як його написати. Це завдання з розгорнутою відповіддю. Спочатку, коли ви розпочинаєте твір, ви маєте прочитати назву, тобто завдання, тему, над якою ви маєте працювати, і потім вже формувати тезу.
Саме перше речення – це ваша теза буде, саме перший абзац. А у цьому творі повинно бути чотири абзаци. Вони будуть невеликими, і тому декілька речень вам буде достатньо, щоб відповісти на запитання. Отож, в тезі ви використовуєте такі слова. Я вважаю, на мою думку, я підтримую, я погоджуюся, мені здається, як на мене, то, переконана, я не підтримую, я хочу спростувати, я не погоджуюся, хочу піддати сумніву з одного боку, а з іншого. Ось я собі записала ось такі приклади, щоб зразу було легко писати твори, і потім ти звикаєш. Ось в такому прикладу я писала твори. Отак само мені репетитор з української мови також ось тут писала саму схемку цього твору. В тезі ви розгорнете свою відповідь, як ви думаєте над цією темою. Далі я покажу, як я писала, тому зрозумійте спочатку схему. Спочатку в тезі ви кажете, як ви вважаєте згідно цієї теми поставленої проблеми перед вами. Далі ви аргументуєте. По-перше, і наводите, по-перше, і аргументуєте, чому саме ви так думаєте. В аргументі можна використовувати ось такі слова. Тому що, це дозволить, це свідчить, підтвердженням цього є, доказом цього може бути, це доводить, свідченням цього є. Ось такі слова-помічники можуть допомогти аргументувати вашу думку, чому саме ви так вважаєте. Далі ви наводите приклад з літератури або із інших видів мистецтва. Звісно, ви будете наводити приклад із літератури, тому що ви вчите українську мову і літературу, здаєте зовнішнє, і вам буде легше орієнтуватися з українською літературою і з творами, які ви прочитали, які ви готували. Тому в більшості всі абітурієнти, школярі використовують саме ось ці твори з української літератури. І приклад можна розпочати такими словами. Наприклад, прикладом може слугувати, не можна не згадати, і далі ви наводите приклад. Приклад також треба вміти правильно привести. Тому далі я вам покажу, а зараз тільки розказую саму схемку. Далі третій абзац. Іменно запам'ятайте по абзацах, що ви орієнтувалися, що ось ви вже зробили там, наприклад, один абзац, так, далі другий, третій, четвертий, щоб ви розуміли саму ось цю схемку.
Далі, в наступному абзаці, в третьому, ви аргументуєте вдруге, по-друге, ви говорите по-друге і наводите аргумент другий. Чому ви так думаєте? Далі ви наводите приклад. З цього випливає, для прикладу, обов'язково не використовуєте однакові слова. Наприклад, якщо ви в першому прикладі говорили «наприклад», і в другому скажете «наприклад», це вже буде і негарно читатися, і це буде помилкою. Тому це не, не красиво так. Можна замінити багато слів, наприклад, в першому ви кажете «наприклад», а в другому ви кажете «прикладом може слугувати». Також, користуючись ось цими помічничками словами, ви можете, от, наприклад, ви не можете скласти великий твір. І замість того, щоб у прикладі вам написати «наприклад», ви можете написати, що не можна не згадати, прикладом може слугувати. Це вже не одне слово, а три-чотири. Тому ось тут потрібно підбирати слова. Якщо ви не можете багато написати, то вам потрібно підбирати ось такі початки більш великі. Якщо ви можете багато написати, то один-два слова. Тому ось тут треба подумати. І далі, в прикладі другому, ви наводите приклад з історії або із життя. В більшості наводять приклад із життя, ну, не в всіх творах можна навести приклад з історії, із життя, тому тут треба вибирати, але в більшості із життя. Можна вигадати якогось брата, друга, це не важливо, це ніхто не буде перевіряти, головне, щоб ви отут могли красиво написати і розумно, без помилок. Ось тут що важливо, а про своє життя не обов'язково розказувати і розказувати іменно приклади життя ваші. Далі ви робите висновок, підсумок всього, що ви сказали. Отже, я вважаю, я переконана, таким чином можна зробити висновок, узагальнюючи, ось такими словами можна користуватися і, так би мовити, ви підбиваєте підсумок всього, що ви говорили перед цим. Ось така схема твору. Хто ще не знайомий, ось перепишіть, якщо вам ось так видно. Перепишіть ось цю схемку, вам буде дуже корисно нею користуватись. Ви запам'ятаєте ось ці помічники слова, думаю, було видно. І вам буде легко писати. Чекайте наступних відео. У наступних відео я покажу самі твори. У мене їх досить багато, ось бачите, тому відео буде досить багато, і ви зможете зрозуміти, як ж пишуться ось ці такі цікаві твори.
І обов'язково моя порада: пишіть твори, пишіть. Можливо, от коли я писала, я також користувалася інтернетом, можливо, одне-два речення, три абзац навіть використовувала з інтернету, але я розуміла, що ось він сюди підходить. А коли вже писала зовнішнє, я вже сама змогла його написати, тому що було легко. Для мене було дуже важко писати ось ці твори, але на зовнішньому мені досить легко вдалося написати твір. Тому під час підготовки до зовнішнього пишіть обов'язково твори, тому що багато хто на це не відводить навіть своєї уваги, але це заслуговує вашої уваги. Тому пишіть твори, старайтеся, вчіть, і ваші знання обов'язково дадуть гарні результати. Тому бажаю вам гарних результатів і удачі! Готуємося далі!